Вирішив, да, зробити трошки відпочиночок, поїсти, поспати. Між тренуваннями планував вчора і сьогодні дні відпочинку, щоб завтра видати круте тренування, важке тренування на грудну м'язу і ще дещо. Але схоже, що не вийде. Не вийде завтра, тому що вийде сьогодні. Вже зібрався, вже йду. Дуже цікаве таке спостереження. Після екадаші, після посту дуже рецептори такі загострені. І я хвилин за п'ятнадцять до того, як загрузився тою гречкою з молоком, випив три піали чаю, і така енергія пішла. Ще й ця гречнева, гречана загрузка, прямо такий памп пішов, готовність тренуватися, вже не можу втриматись, ну все, пішов, ще піалочку чи півтори випив перед виходом. Час шістнадцять п'ятдесят п'ять, годину і тридцять п'ять хвилин тому я поїв. І це, друзі, насправді ідеальна схема, як ідуть класно тренування, і памп, і результат. Це вуглеводна загрузочка гречки за півтори-дві години до тренування, за півгодини до тренування пару піалочок чаю для концентрації. І дуже круте тренування може видатися. Я собі так планую, так що трошечки підходиків, важких підходиків. Всього буде п'ять вправ, але дві з них потужні, потужні. І також стану на ваги, покажу, що зараз показує. А, ну і фоточки в зеркалі, <laughs> як я буду виглядати після цього тренування. Друзі, ну що, що можна сказати? Прибавки по вазі в мене не сталося, втратив триста грамів за три дні. І ніби як я мав розчаруватися, тому що ролик все-таки про масонабір, а вага пішла вниз. А, але ні. Ну, значить, так має статися, значить, прогрес в іншому. А прогресом я взагалом дуже і дуже задоволений. Здійснився мій камбек жим лежачи. Я дуже багато років вже не робив жодного підходу на жим лежачи штангою. І що в мене там вийшло? шістдесят На вісім легко йде, шістдесят п'ять на п'ять. Добре попрацював, чотири підходи зробив. Відпочивав навіть не по п'ять-шість хвилин, як на брусах, а по три хвилини. Ну, вистачало, я прямо, ну, <laughs> не, не бачу сенсу, для чого відпочивати більше. Достатньо не травмонебезпечна вправа. А от бруси, да, бруси я полтосик прямо відчув дуже добре. Тому в мене було по плану п'ятдесят кілограмів взяти і п'ять на п'ять зробити, п'ять повторень, п'ять підходів, але я зробив чотири і в кінці взяв сорок. І сорок, друзі, таке відчуття, як ніби там було двадцять. Я на вісім дуже легко зробив. Зрозумів деякі моменти по техніці. Я багато зараз дивлюсь стрітліфтерів, хлопців, які сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто на брусах роблять. Я дивлюсь, як вони технічно роблять, і от даже навіть щось вийшло. По техніці провідчував дуже добре, жим провідчував, потім були махи гантелями, я це вже не знімав, розводочка гантель була, тому що погас, погасло світло в залі і підсвітка така слабка, ну там якість вже ну, зовсім ніяка, тому я нічого не знімав. По відчуттю, по відчуттю прямо буде кріпатура грудної клітини, це точно я на жимі лежачи це дуже сильно відчув, особливо на розводочці. Ще хотів зробити ікри, але вже дуже затягувалось по часу тренування, багато підходів і так зробив. От, п'ять вправ, да, я, хоч, я казав, що буде п'ять вправ разом з ікроножними, я забув розводку гантелями. Ще розводку чотири підходи зробив. Ну, по об'єму прямо офігенно, тому завтра, я думаю, що точно буду відпочивати. А післязавтра вже зроблю ноги. І ноги буде досить легке тренування. Ну як легке, невеличка додаткова вага, але там буде багато повторень, а, наприклад, присідати на багато повторень, ох, як не хочеться. І ікри будуть сильні, да. І теж буду зважуватись. Може, вже наберу на наступному тренуванні за два дні, бо буду їсти потужно. Сьогодні вуглеводна загрузка, завтра буде білкова загрузка. Побачиш, що це таке білкове завантаження по-вегетаріанськи.